Salut les amis! Вітаю, друзі! Вітаю на курсі Communication, спілкування, Niveau А один, рівень А один, педагогіка сто відсотків F L E, сто відсотків Français langue étrangère, французька мова іноземна. Курс називається Communication essentielle du français. Спілкування головне або важливе французькою мовою. Vingt leçons, двадцять уроків у підручнику і sept tests, і сім тестів. trois cent soixante exercices, триста шістдесят вправ, плюс corrigés, плюс відповіді. Підручник можна придбати, до нього йде аудіо, аудіо, vidéo de phonétique, відео фонетики, carte image lexicale, карти, картинки лексичні. Давайте познайомимось, які будуть теми. Тема Se présenter et présenter. Представити себе і представити когось. Leçon un. Entre amis. Серед друзів. Leçon deux. En famille. В сім'ї. Leçon trois. C'est la fête. Це є свято.
Наступна тема Se loger. Розміститися для проживання, тобто знайти, де жити, або розказати, де і як ти живеш. Leçon quatre. Chez moi. Урок чотири. В мене вдома. Leçon cinq. Un problème domestique. Урок п'ять. Домашня проблема. Leçon six. Le règlement de l'immeuble. Правила проживання у висотному домі. Наступна тема Organiser sa journée. Організувати свій день. Leçon sept. Урок сім. À l'université. В університеті. Leçon huit. Ma journée. Leçon neuf. Au travail. Наступна тема Consommer. Споживати. Leçon dix. Dans une boutique de vêtements. Урок десять. В магазині одягу. Leçon onze. Au restaurant. Урок одинадцять. В ресторані. Leçon douze. À la boulangerie. Урок дванадцять. В булочній. Se soigner. Лікуватися.
Leçon treize. Chez le médecin. Урок тринадцять. У лікаря. Leçon quatorze. À la pharmacie. В, в аптеці, à la pharmacie – це в аптеці. Se déplacer – переміщатися. Leçon quinze. Dans les transports publics. Урок п'ятнадцять. В загальному транспорті, в суспільному транспорті. Leçon seize. Train ou covoiturage. Урок шістнадцять. Поїзд або covoiturage – це сумісна поїздка машиною. Leçon dix-sept. Урок сімнадцять. À l'aéroport. В аеропорту. Наступна тема Se distraire et partir en vacances. Розважитись і поїхати у відпустку. Leçon dix-huit. À l'hôtel ou au camping. В готелі чи в кемпінгу. Leçon dix-neuf, урок дев'ятнадцять. Vacances sportives. Спортивна відпустка, спортивний відпочинок. Leçon vingt, урок двадцять. Lieux culturels. Культурні, урок двадцять, культурні місця. Ось така нас чекає програма. Короткі уроки з перекладом і з багаторазовим повторенням, щоб все запам'яталося в спокійному ритмі. І таким чином ви набрали багато слів нових і навчилися розуміти спілкування французів на всі ці теми. Якщо вам подобається така ідея таких уроків і подобається цей підручник і цей курс, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступному відеоуроці.